Унаслідок наймасованішої повітряної атаки на Одещину, за словами очільника ОВА Олега Кіпера, знеструмлено об'єкти енергетичної інфраструктури. Разом із ними зникли тепло та водопостачання. У чотирьох районах Одеси міська влада організувала підвіз технічної води.
Жахливо ніч пройшла, тобто вибухи. В принципі, ну, з вечора була видна ситуація, ми поверталися ще з роботи, вже літали шахеди, якраз доходили додому, були вибухи, зайшли в укриття, посиділи в укритті до відбою, потім піднялися в квартиру. В принципі, також ну, у нас ще до вечора було світло, коли вже в інших воно зникло. Почалися обстріли балістикою, ракетами, ми знову спустилися в укриття, а потім у нас зникло світло, ну, в принципі, з того моменту вже його немає. І ну, майже всю ніч в такому напруженому стані, під вибухами провели до ранку. Зранку, відповідно, ні світла, ні води немає. Я зранку сходив на бювет, там ще також ну, черга людей, набрали води, приніс додому. І от зараз, зараз теж пішли на бювет, але там генератор виключили, тому ми прийшли сюди набрати технічний, скажімо.
Також працювали бювети з питною водою, біля яких зранку вишикувалася черга.
Ну, більш-менш нормально. Дякуємо, що нас інформували, що куди. Ну, ми вже звикли, здається, до всіх цих подій. Е, переживаєш більше за дітей, за батьків, яким важче, е, можливо, більш треба витримати це все. Це по-перше. А так нічого, зранку стали, зібралися і живемо це життя, бо ми мусимо вистояти, нічого. Не треба сваритися, не треба здаватися, все буде добре. Все. Води вистачить на всіх, продуктів вистачить на всіх, все треба не падати духом і підтримувати один одного, ближнього, сусіда. І все буде добре. Все, це найголовніше, більш нічого.
Загалом по місту працюють чотириста двадцять вісім пунктів незламності, де цілодобово можна підзарядити техніку.
Перейшов я тільки що е, знав, що підзарядитись можна завжди, тут завжди був пункт незламності. Ситуація зі світлом, на мою думку, звісно, тяжка, але не критична, і її можна виправити доволі швидко. Тому планувати не потрібно. Ми здолали найгірше в минулих роках, здолаємо і зараз. Я з такими відключеннями знайомий з дві тисячі шістнадцятого. Я взагалі не одесит, я з Авдіївки переселенець. Тому для мене це не впервые.
На генераторах працюють і представники бізнесу. Кажуть, у зв'язку з відключенням замовлень стало більше.
Дуже складно насправді, тому що <laughs> багато витрат йде на бензин для генератора, він зараз теж не дешевий. Але у нас є багато замовлень, нам треба готувати для людей. <laughs> Тож працюємо, що робити? Да, звісно, ми працюємо так, ну, ми на генераторі, то, звісно, без проблем. Ось у нас дівчата нещодавно заходили, взяли зарядку, у нас є розеточки. Звісно, можна прийти, підзарядитися, випити там чаю ми можемо зробити.
Люди, з якими вдалося поспілкуватися, кажуть, що за майже чотири роки повномасштабного вторгнення звикли до відключень світла.
Було дуже гучно, було дуже іноді страшно, але ми проживаємо вже четвертий, третій, <laughs> п'ятий. Ну, я з чотирнадцятого року волонтер, тому я, на жаль, розумію, що таке війна. Але так, було не дуже комфортно спати. Мабуть, взагалі не спали. Тварини, котики мої, вони дуже перепугалися, <laughs> теж не могли нічого робити. Але ми тримаємо це місто, ми це одесити, да? Ми допомагаємо нашим військовим. Ми відтворюємо, відбудуємо все, що у нас було в цьому місті занедбано. Тому, слухайте, треба триматися.
Нормально, що я трохи поспав, трохи не поспав, завів генератор та і все. <laughs> Що, тут треба якось жити, якось виживати. Не знаю. І чувство гумору не, не загубити ніде.
Наше місто більш всього сьогодні постраждало, що стосується нашої Одеської області. Станом на сьогодні комунальники ліквідували всі ті негативні наслідки, які є. Зараз сподіваємось на плодотворну роботу наших енергетиків. Поки йде проходить обстеження, буде, результати будуть трошки пізніше. Тоді ми будемо розуміти, коли ми будемо з теплом, коли ми будемо зі світлом і з водою. В місті розвернуто чотириста двадцять вісім пунктів незламності, які будуть працювати цілодобово. В місті працює шістнадцять бюветів, які працюють і дають воду на генераторах. Станом на зараз організовано шістнадцять пунктів роздачі води. До вечора, дякую Д С Н С, впевнений в тому, що розгорнемо ще для потреб міста ще тридцять два таких пункти. Про всі подальші події будемо тримати вас в курсі в такому ж форматі.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.